шістсот п'ятдесят перший моторчик на дворі. Хух, нарешті. Ну такий собі противний мотор, не подобається він мені. Краще вже французика крутить якогось. А попереднє відео туточки буде, кому цікаво, подивіться. Ну, а для тих, хто не хоче переходить, коротенько тікав десь антифриз, вже там водичка була. І от і витягнув мотора, щоб розібратися, що до чого. Перед тим, як розбирати, надував я систему. На гарячу стояла вона години дві, ніде нічого ззовні не показало. От і довелось витягувати мотора. Зняв голову і, як виявилося, прошивало воно по прокладки. Перше, це що між циліндрами, ну, то окремо, але саме пробій був по третьому і четвертому. Ну, ось, в принципі, тут також воно все горіло. Ось з цього боку видно, прилягання нормально було, тут байдуже питань немає. От тут от між циліндрами прошивало, ну і тут воно все йшло у водичку, оця сторона. Далі ця голова йде спершу на тест, і далі, якщо вона ціленька, то робиться і повний сервіс. Сальнички, клапанці розбираються, і потім уже в кінці буде робитися її шліфовочка. По циліндрикам все обдивився, ніяких тріщин немає, бо це ж трактор, все може бути. Також перевіриться площина блока. Треба її спочатку почистити, звісно, і потім перевірити, чи не кривенька вона, хоча в основному вони рівні. А для тих, хто може подумати, що ж ти голову на місці не зняв, одразу скажу, що на місці голова тут не знімається. По-перше, що ГРМ тут іде ззаду, ззаду такі кришечки є. Ну і окремо це, оце от все навісне, оці всі кишки, вони на місці ніяк не розбираються.